І знову квітень, і число двадцять четверте. Вітати сина вранці з квітами йду. Твій день народження, а я не вірю вперто, що довелось у дім впустить таку біду. Яке веселе й довгожданне було свято. Торт, гості, музика лунала допізна. Тепер ці цифри повік чорна в серці дата. Святкую, синку, на могилі вже одна. Мій рідний, знаєш, дуже хочеться до тебе. Сумую і мрію знов побачить, обійнять, щоки торкнутись, голос чути, взір мій в небо, а там в блакиті журавлі лише летять. Як важко, любий, з днем народження вітати тебе не вдома, а на цвинтарі, то жах. Не сина красеня, холодний хрест обняти, а привітання так і застигли на губах. Найбільше щастя обернулось в житті горем, надія згасла і безбарвне майбуття. Святковий день колись тепер став лютим болем. Ой, рано, синку, попрощався ти з життям. Мій рідний хлопчику, тебе, моя кровинко, в сльозах вітаю з днем народження земних. Тепер лиш в грудях моїх серця половинка, інша з тобою десь вита серед хмарин. Допоки житиму, люблю і пам'ятаю, і тихо шепочу, приходь частіше в снах. А вітер прапором сльозу з щоки втирає. Мій ангел рідний вже святкує в небесах.